Який квартал?
Зараз ми вийдемо на е, квартальну площу. То ми отут, ми вже на червоній лінії стоїмо. Ми оце, де ми зараз знаходимося, де оцей зелений клап, жовтий клаптик.
Угу.
От квартал сьомий, виділ перший. І ми знаходимося на кварталі сьомому, виділ перший. Другий виділ сюди. Правильно, правильно. Е, третій виділ сюди. Так, сюди третій виділ. Ну, чуть-чуть маємо відхилення від, відхилення від, від сітки. Але в нас це проблема не більше, це проблема у квартальній, у квартальній сітці. Квартальна сітка, так було мало відхилення, чотири метри. І можемо поміряти висоту дерева.
З допомогою цієї програми?
Так. Добре, давайте спробуємо, якого дерева міряємо висоту. Ось цього, так?
Угу.
Так, треба відійти на від... Наскільки? На десять метрів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, дев'ять. десять метрів. Включається цей наш екран.
Ну.
І я тепер можу на то дерево навести. Відстань до дерева ми е, заміряли десять метрів. Висота штатива, ну, десь метр сімдесят п'ять, це так як мій ріст на висоті людей. Так, і тепер ми беремо замір. Коренева лапа щолкаємо. І ведемо, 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 ведемо. І вершина щолкаємо. сімнадцять, сім, сімнадцять і сімдесят сантиметрів має. Висота дерева сімнадцять метрів.